Слава Богу, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Ми співали такий хороший псалом, хороша пісня. Буду славити Бога, буду дякувати Богу. І хтось з людей сказав, що коли хочеш добре славити Бога, потрібно зробити пару речей важливих. Ті, які дійсно дадуть можливість прославити Бога як Бога. Те, що ми розуміємо, потрібно приготувати себе, своє серце, поправити і так далі, тому що Бог хоче почути хвалу від людей, які дійсно щиро Його славлять не просто устами, а всім своїм життям. Але також, але також людина повинна все-таки мати мир з Богом. Людина повинна мати єднання з Господом. І для того, щоб Бога славити, ми можемо відкрити книгу Псалмів. І там є дуже велике переживання, і хтось з людей сказав, що якщо ти хочеш мати, розуміти відносини людини і Бога, якщо ти хочеш мати розуміння, яка це має бути хвала, читай книгу Псалмів. Там є написано. Я не раз читаю і дивуюся, коли в Давида чи в інших людей, які писали цю книгу, в них великі переживання, якась тривога, якісь небезпеки, вороги повстають, якісь різні обставини життєві приходять в життя, і вони виливаються все перед Богом, але разом з тим, разом з тим, чи на початку, чи в кінці, чи навіть посередині будь-якого псалма ми читаємо: «Але ти, Боже, достойний хвали». Дякуйте Богу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Слава Богу! І сьогодні ми, брати і сестри, які зібралися в цьому домі молитви, ми надзвичайно повинні дякувати Богу. Оскільки, якщо ми розуміємо те, що зробив Бог для нас, що Він дав для нас, то наша подяка, вона завжди має бути чи вдень, чи вночі, і дійсно в різних обставинах, ситуаціях нашого життя. Святий апостол Іван свого часу написав в своєму посланні такі слова: «Подивіться, яку любов дав нам Бог Отець». Яку любов Бог дав нам, для нас, людей. Це віддав свого Сина Ісуса Христа. І ми сьогодні будемо згадувати, будемо проголошувати Його муки, Його страждання, будемо радіти в тому, що через Його муки, через страждання Ісуса Христа, через те, що Він пройшов, ми маємо спасіння і вічне життя. Слава Ісусу Христу! Ми маємо, ми вже маємо, ми отримали це через милість, через любов Небесного Отця до кожного із нас. І ми, я сподіваюся, того свідомі є в тому, що перед нами є святиня, і ми будемо приймати, так як навчав Ісус Христос, як передали Його учні, послідовники, апостоли Його, про те, що нам потрібно приймати тіло і кров, щоби мати в собі життя. Для когось це нагадування, для когось це спонукування, а для більшості з нас я вірю в те, що це є дійсно життя. Коли я приймаю тіло і кров, я розумію, що це Божа милість, це Божа любов, і я стаю, як написано в Божому Слові, учасником небесного покликання. Був час, була хвилина, секунда, момент, коли хтось нас покликав тим небесним покликом. До чого? До успадкування Божого Царства. Слово Боже, яке я хотів би зачитати, воно є записане перше післання святого апостола Павла до Коринтян, дев'ять, з шостого розділу, дев'ятий текст, перше речення фактично, потім одинадцятий і ще декілька віршів. «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого Царства? І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». І двадцятий текст, який буде ось такий одним з основних. «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Слово Боже говорить нам про Божу любов. Любов, яка вилилася для нас, людей. Людей, які свого часу, будучи, скажімо так, в прабатьках, в Адамі і Єві, вони відмовилися від єдності з Богом. Багато з нас можемо осуджувати перших людей, що вони так зробили, поступили, і сьогодні наслідки їхнього переступу ми на собі відчуваємо. Це є і хвороби, це є голод, холод, це є війна, це все наслідки того, що людина відмовилась від Бога і пішла своєю дорогою. Я собі можу лише уявити, скільки мільйонів чи мільярдів людей уже прожило на нашій планеті Земля. І скільки людей жили з Богом, а скільки людей жили без Бога. Які вони мали стосунки з Богом, чи їм було байдуже, чи вони взагалі навіть не, не розуміли і не чули про те, що є можливість прийти до Господа і до покаяння. Але коли читаю Боже Слово, я знаходжу, що людина, ми всі туди входимо в це визначення людина, вона приречена без Бога на вічну загибель і на вічну муку, вічні страждання. Це те, що визначив Бог. Це те, що визначено Його святістю і Його справедливістю. Коли Бог створив Адама і Єву, Він сказав, це вельми добре, творіння вельми прекрасно, але в якийсь момент все змінилося. Картина природи змінилася, картина фауни, тобто звірі і так далі, це все помінялося, і людина помінялася.
Отримавши в своє серце не добро, але посіяне зло, людина стала в бунт проти Бога. Це все Бог знав, це все Бог передбачив. І в Божому Слові є написано, що ще перший закладин світу був призначений Ісус Христос. Повірте, там не було ради на небі, і там сиділи небожителі і думали, хто ж це піде для того, щоб грішну людину викупити від її гріхів. Там не було ради такої. Було те, що Бог перше закладин віків уже був призначив Ісуса Христа для того, щоб Він стався Спасителем моєї і вашої душі. Слава Богу! Але коли ми дивимося в своє життя, як пише апостол Павло, каже, ви знаєте, що несправедливі не спадкують Божого Царства. І він там перераховує великий список негативу того, що є, було, на жаль, є, думаю, що й буде в людському житті. Але він звертає увагу на те, що такими були дехто із вас. Так, ви жили так, ви перебували в цьому світі, ви жили за звичаєм цього світу, але якийсь момент настав, що все перемінилося. І коли я чи ви чинили гріх, поступали беззаконно, не мали стосунків з Богом, то уже за нас була заплачена ціна. Хтось щось зробив для того, щоб мене і вас привести в Царство Боже. Хтось щось зробив для того, щоб мої і ваші гріхи були прощені, як я говорив, перед Божою святістю і перед Божою справедливістю. І Павло каже, бо ви дорого куплені. Була заплачена дорога ціна за те, щоб ми з вами були в Божому Царстві. Слава Ісусу! Це Він зробив, це Він чинив. І думаю, що ми будемо ще сьогодні чути опис події, як це все відбувалося, на що особливо нам потрібно звернути увагу, на те, як Ісус переходив муки, страждання, які слова Він говорив, що Він пережив своєму, на своєму фізичному тілі, які побої і так далі. Це все Він зробив. Заради чого і заради кого? Досить хороше запитання. І Біблія говорить про те, що Бог нас полюбив не тоді, коли ми прийшли в дім молитви, маючи за плечима якийсь досвід християнського життя, прийняли водне хрещення, Бог нас Духом Святим хрестив, і ми в якомусь служінні. Біблія говорить, що Бог нас полюбив тоді, коли ми ще були грішними людьми, і свою любов виливає для кожного із нас. І він пише, Павло, про те, що ви дорого куплені, дорого куплені. Якась була заплачена ціна, і ця ціна дуже велика. Ця ціна дуже велика, і ми сьогодні постараємося, наскільки це можливо, кожен із нас поспішімо, образно говорячи, на цю Голгофу, щоб подивитися, яка ціна була заплачена. Можна почати розгляд події із Гефсиманії. Навіть можна почати розгляд події з того моменту, коли Ісус Христос запитав своїх учнів, за кого люди вважають мене. Вже пройшов певний відрізок часу Його служіння, і Він говорить, запитує своїх учнів, за кого люди, які ходять за мною, які бачать мене, які чують мене, за кого вони мене вважають. І там були різні відповіді. Різні відповіді. Хтось за Єремію, хтось за Іллю, хтось за одного з пророків і так далі. Був опис тих відповідей, які люди давали, дивлячись на Ісуса Христа. Але коли він запитав дванадцятьох, вони дали відповідь. Петро сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». І там є одне таке речення, яке звучить після цього. І каже Ісус, із того моменту Він почав їм виявляти про те, як Він має закінчити своє земне життя, про свою мученицьку смерть, якою Він має довершити Божий план спасіння нашої душі. Від того моменту Ісус готувався, і до того моменту Він почав учням говорити. Я не знаходжу в Писанні багато таких описів, коли Ісус розповідав своїм учням, як і що має відбуватися. Один раз я знаходжу, що коли вони були на горі переображення, то Ісус розмовляв з Мойсеєм і з Іллею, з'явилися ті два старозаповітні чоловіки, такі, ну, святі мужі Божі, які говорили з Ісусом про кінець його, який Він мав довершити. Я не знаю, чи Петро, Іван, Яків, вони чули, вони прислухались до того всього, але коли вони сходили з гори, в них було одне питання, що це таке значить воскреснути з мертвих. Це ще одна величезна подія, яка є благословінням для нас, коли Ісус не залишився в могилі, але Він воскрес. Але сьогодні ми проголошуємо смерть Його. Для нас це радість, для нас це спасіння, для нас це життя, тому що в крові Ісуса ми маємо прощення наших гріхів. І свого часу апостол Петро, він написав своє післання і сказав такі слова. Це перше післання апостола Петра, перший розділ з вісімнадцятого тексту і нижче написано так. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога». Петро говорить до віруючих людей і ніби описує, ніби розширяє, тому що Павло написав «дорого ви куплені». Але Петро пояснює і каже, що не тлінним золотом, не сріблом, не якимись дорогоцінними каміннями ви були відкуплені від марного вашого життя. Життя, яке є марне. От прожив життя, здається гарне, здається таке, ну, як таке слово феєричне, все було, все всьому задоволений. Але Біблія говорить часто про таке життя, що воно було марне. Чому? Тому що не досягнуто того, що потрібно досягнути людині впродовж земних днів перебування тут на цій землі, а це спасіння душі. І він каже, що не тим золотом, не сріблом відкуплені від марного життя, що передане від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. І єврей, який міг читати це Боже Слово, він розумів, що мова йде про того агнця, який був принесений в жертву за мене, за мої гріхи, за мої провини, за мої якісь беззаконня, тому що на той час люди так і проводили своє життя. Згрішив, ага, потрібно прийти, принести якусь жертву, щоб кров ось цієї тварини покрила мій гріх, і вже перед Богом я мав зовсім інше положення. Але Петро каже про щось зовсім інакше. Він говорить про Божого Сина, який, який свою кров пролив для того, щоб простити мої і ваші гріхи. Слава Ісусу! Він це зробив для кожного із нас. І каже Петро, що він був призначений перед закладинами світу, але був з'явлений на вам за останнього часу. Це те, що дав Бог Отець, віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І тому, брати і сестри, ми є щасливі, ми блаженні є в тому, що Бог нам дав можливість почути Його Слово. Бог дав нам можливість примиритися з Ним, покаятися через Ісуса Христа, через Його жертву, через Його святу кров. Він дав нам цю можливість. Це Божа дія і Божа пропозиція. І сьогодні Він пропонує бути учасником Його ось цієї святині, бути учасником і прийняти тіло і кров для того, щоб мати в собі життя, для того, щоб дійсно мати цю силу, для того, щоб утверджуватися в істині Божій, для того, щоб ще раз, ще раз проголосити і цьому світу, і дияволу, і іншим, хто там ще слухає про те, що я належу Господеві, я належу тому, який дорого заплатив за мене, за мої гріхи, за мої провини Він це зробив. І тому Павло говорить, закінчуючи цей двадцятий вірш, такі слова: «Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Це є заклик, який сьогодні закликає мене, вірю, кожного із нас, що коли ми дорого куплені, коли Бог нас вибавив від цього марнотного життя, коли Він нас в Христі Ісусі посадив на небесах, коли Він дає нам сьогодні не чашу якихось страждань і мук за провини і гріхи, але дає чашу спасіння, чашу життя. Коли тіло було ломиме за нас, то Павло каже, тож прославляйте Бога, віддайте Йому славу, поклоніться Йому, прославте ім'я Господнє за те, що Він зробив в вашому житті, тому що наші гріхи, наші провини провадили нас в місце прокляття. Але прийшов Ісус, Взяв за руку і веде в своє царство, веде нас в небеса. І ми зараз будемо молитися, брати і сестри, щоб Бог благословив це наше зібрання, щоб Бог благословив кожного із нас, щоб Господь дав нам свободу, щоб ми могли вільно, спокійно прийняти тіло і кров, прославити Господнє ім'я, возвеличити Його за те, що Він дав, за те, що Він уже зробив для нас. Тому схиляємося перед Богом і будемо молитися. Слава Йому навіки. Амінь.